В'яне, і слава людська, наче цвіт польовий. Народе мій любий, ти сам помічаєш, як в світі гуляє лихий суховій. Розгублені люди, тривоги і війни, і спекою в серце вкрадається страх. Не бійся нічого, в моїх ти обіймах, і тут, і в майбутньому на небесах. Хай кажуть навколо, на що будем жити, не матимеш голоду, то й не тужи. Ти мною захищена, мною зігріта, про хліб твій подбаю, а ти послужи. Ти бачиш, як множаться злочини в світі, і в двері врізають численні замки. Та сила не впала в небесному війську, і ти під покровом моєї руки. Ти бачиш, як множаться нові хвороби і ширяться старі, забуті давно, та ближче, ніж можна, не зблизиться ворог. І зцілення моє для тебе воно. Зміцняйся у вірі, пильнуй і молися. Недовгий бо час, і розлуки кінець. Умийся і в одяг весільний вдягнися. Зустрінемось в небі, одержиш вінець. Де слово моє, там пустелі не стане. Кого поливаю, то має рости. Трава засихає і квітка зів'яне, а ти будеш вічно для мене цвісти. Амінь.